Вітаю! Ми біля кущиків сорту короткого світового дня Cadenza. Як бачите, ще є цвіт, ще тільки зав'язуються ягідки, але на огляд візьмемо саме достиглу ягоду, яка вже є на кущиках. Ось тут беремо ягідку. Тобто на кущиках, де є дозрівша, менша, більша, нічого не вкривалося, тому які є, такі є. Кущики середнього розміру. Пізній сорт, здається, голландської селекції. Сорт Cadenza. Так, треба буде помити, замурзалася. Ну, ось така ягідка. В цього сорта достатньо буде зробити огляд. До зустрічі на огляді. Всім гарних врожаїв!